Японська якудза у десятці найбільш впливових мафій світу. Приєднатися до неї нині випала нагода і рівнянам, щоправда, лише у грі. За мафіозним столом зібралися як професіонали, так і новачки.
У нас буде мафія в стилі японської якудзи. Це вже ми проводимо вдруге в такому форматі, тому що перший раз ми провели нашим людям, клієнтам, нашим родині мафіозі, це дуже сподобалось.
Аби бути своїм серед японських мафіозі, довелося рівнянам змінити імена. Кожне має своє значення.
Я скажу, що це не що, чисто українське слово, це означає процвітання. Да, це процвітання. Тобто таке, вроді би, чисто українське слово «що», а означає процвітання. Допустим, є такий нік Кохана, означає маленька квіточка.
Ярослава Княжинська, а у грі Таката раніше у мафію ніколи не грала. Відтак до своєї першої зустрічі з японськими гангстерами поставилась відповідально.
Особливістю японської мафії були їхні татуювання. І в залежності від того, скільки які татуювання, можна було визначити, скільки років той чи інший чоловік знаходився у мафії. Наприклад, найпоширенішими татуюваннями якудзи це були квіти, дракони і, звичайно, пейзажі, річкові пейзажі або гірські.
Аби сповна відчути японську атмосферу, частували рівненських мафіозі традиційними для країни сонця смаколиками. Для них спеціально провели майстер-клас із приготування солодких ролів.
Ми сьогодні хочемо показати, як будемо робити шоколадний рол. Технологія приготування така ж, як і для суші, але використовуються солодкі продукти. Тісто робиться з пісочного печива, з додаванням згущеного молока і додаються фрукти.
Засідали японські якудзи до пізнього вечора. Загалом за мафіозним столом зібралися майже два десятки рівнян. Після гри обрали й найкращих гравців. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.